Так, перепоказ речей, які були не продані сьогодні. Лійка сорок гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде сорок, цей у нас буде сорок, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде тридцять, сорок, сорок, тридцять, п'ятдесят, тридцять, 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 цей у нас десять, десять, тридцять, ці у нас тридцять п'ять, один до трьох редуктор, кому там цікаво, пропонуйте ціну. Е, отвіси такі накручуємо по тридцять п'ять гривень за штуку. Цей в нас тройник, все видно з одної, з другої сторони. Ціна сорок гривень. Ковзани в нас шістдесят. Це мене просили відкласти. Так, це у нас двадцять, двадцять, десять, двадцять п'ять. Шайби у нас десять, десять, п'ятнадцять, двадцять, десять. Заглушки у нас будуть двадцять, це десять, п'ять, п'ять, десять, п'ять, десять, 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 це сорок п'ять, це двадцять п'ять гривень, десять, п'ять, десять, е, хай буде двадцять гривень, двадцять п'ять, ножниці тридцять, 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 тридцять п'ять гривень, п'ять гривень. Ножі тут різні, заготовка, тройка товщина, ширина двадцять сім, довжина двісті вісімдесят, ціна сорок гривень. Це в нас буде тридцять, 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 тридцять. Це в нас десять, десять, десять. Це в нас п'ятнадцять. Це в нас десять. Це в нас буде двадцять п'ять. Ручка в нас буде ось така довга. Хай буде сорок. Це п'ять гривень, десять, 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 десять. Ці в нас буде двадцять п'ять. Це щось нове я знайшов.
Пробивати якусь кожу або шорожу, або ще щось. Ціна двадцять п'ять, ця в нас буде сто п'ятдесят. Ключі. Ключі у нас різні. Ціна в нас сорок п'ять, цей в нас буде сто гривень, цей в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде сто тридцять п'ять і цей в нас буде сто сорок п'ять, щоб розрізняти хоч як. Гантелі. Гантелі є різні. Ціна сто п'ятдесят гривень, ціна сто сорок п'ять гривень. Шківи трьохручейний, чотирьохручейний, сто сімдесятий, сто двадцятий. Е, ціну пропонуйте, щоб було і вам, і мені більш зручно. Лопатки довжиною двісті тридцять і сто шістдесят п'ять, шириною двадцять дев'ять і двадцять дев'ять міліметрів. Е, ціна за дві шістдесят гривень. Тиски варені, сразу кажу варені, сам варив, сам робив. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Краник п'ятдесят п'ять. І цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас двадцять. Цей у нас десять. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував, кому щось сподобалось. Це перепоказ старих речей. Цей у нас буде двадцять, цей у нас буде двадцять. Цей у нас п'ятнадцять. Цей п'ятнадцять. Перепоказ старих речей, тому кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити, звертайтеся, кажіть, пропонуйте і будемо домовлятися. Пружини також можна домовитись. Пружин хватає, є блискучі, є ось такі ржаві. Якось так. На цьому буду закінчувати. Сьогодні такий швиденький політ всіх е- знахідок, які були в прошлому відео. Ну, ось бачите, не все в мене купляється, не все продається, не все реалізується. Тому не переживайте, щось комусь достанеться, бо всі там дзвонять: ой, я не встиг, ой, я не... Та, блін, на наступний раз встигнете, тому не кожного разу вже ж встигати треба. Якось так. Від вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви знаєте. Всім дякую. Обняв, приподняв і побіг далі. <laughs> Шукати для вас щось іще цікаве, нове. На ті ціни, які я не назвав, там, на той товар, який я не назвав ціни, можете запропонувати свої. Переходьте за посиланням, Вайбер, Telegram, повністю все є. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.